Вперше вчені отримали доступ до повного набору даних для ідентифікації невідомих сполук. Революція в хімічній ідентифікації, як машинне навчання та відкритий доступ до даних змінюють науку. Хімія – це фундаментальна наука, яка лежить в основі нашого розуміння світу. Від розробки нових ліків до моніторингу забруднення навколишнього середовища, здатність точно і швидко ідентифікувати хімічні сполуки є критично важливою. Традиційно цей процес був трудомістким і вимагав значних ресурсів, але останні досягнення в області мас-спектрометрії, машинного навчання і відкритого доступу до даних радикально змінюють правила гри. Недавня розробка вчених з І О Ц Б в Празі створення великої бібліотеки М С Глибі являє собою справжній прорив. Це не просто розширення існуючої бази даних, це якісно новий рівень доступності та швидкості хімічної ідентифікації. Я, як людина, давно цікавиться застосуванням технологій в наукових дослідженнях, бачу в цьому не просто зручність, а потенціал для вирішення завдань, які раніше здавалися недосяжними. Чому існуючі методи були обмежені? Мас-спектрометрія, як інструмент ідентифікації хімічних речовин, працює за принципом відбитка пальця. З'єднання розщеплюється на більш дрібні фрагменти, і по спектру цих фрагментів вчені намагаються визначити структуру вихідної молекули. Існуючі спектральні бібліотеки, що містять відбитки пальців відомих сполук, були серйозно обмежені. По суті, пошук відповіді в цих бібліотеках був схожий на пошук голки в копиці сіна, особливо коли мова йшла про ідентифікацію нових або рідкісних сполук. Ця проблема особливо гостро відчувалася в таких областях, як метаболоміка, вивчення метаболітів в організмі та екологічний моніторинг, де різноманітність хімічних сполук величезна. Я пам'ятаю, як на початку своєї кар'єри в галузі біоінформатики ми стикалися з ситуацією, коли потрібно було ідентифікувати невідомі метаболіти, знайдені у зразках тканин. Пошук в існуючих базах даних був безуспішним, і доводилося вдаватися до трудомістких і дорогих методів синтезу і характеризації сполук з нуля. Цей процес займав тижні, а то й місяці, і суттєво уповільнював прогрес у дослідженнях. Революція М С Глибі – більше даних, більше швидкості. Розробка М С Глибі усуває ці обмеження. Завдяки багатоступеневій фрагментації, М С Н та ретельному аналізу команда з І О Ц Б змогла створити каталог із понад сімдесят тисяч сполук, очікуючи досягти двохсот тисяч до кінця року. Це збільшення в десятьох разів від того, що було доступно за останні двадцять років, є колосальним кроком вперед. Але ключовим моментом є не тільки обсяг даних, але й швидкість аналізу. Можливість вимірювати десять сполук одночасно і отримувати результати за півтори хвилини – це справжня революція.
У поєднанні з використанням програмного забезпечення з відкритим вихідним кодом P M I N, яке дозволяє автоматизувати обробку величезної кількості вимірювань, ем ес Глибі стає доступним і зручним інструментом для наукових проєктів по всьому світу. Я вважаю, що відкритий доступ до даних є ключовим фактором прогресу в науці, і ем ес Глибі є яскравим прикладом цього принципу. Машинне навчання та майбутнє хімічної ідентифікації. Найбільш захоплюючим аспектом ем ес Глибі є його потенціал для вдосконалення алгоритмів машинного навчання. Вчені використовують величезний обсяг даних з бібліотеки для навчання моделей штучного інтелекту, які здатні автономно розпізнавати невідомі хімічні речовини. Чим більше даних отримує модель, тим точніше вона може передбачити структуру молекули, що стоїть за наданим спектром. Я впевнений, що найближчим часом ми побачимо, як алгоритми машинного навчання, навчені на даних ем ес Глибі, стануть важливими інструментами для хіміків та біологів. Вони зможуть швидко та точно ідентифікувати невідомі сполуки, відкриваючи нові можливості для розробки ліків, моніторингу навколишнього середовища та фундаментальних наукових досліджень. Уявіть собі, вчений виявляє нову сполуку у зразку ґрунту. Замість того, щоб витрачати тижні на ручний аналіз і порівняння зі спектрами в бібліотеках, він просто завантажує спектр в алгоритм машинного навчання, навчений на даних з ем ес Глиби. Через кілька секунд він отримує прогноз структури молекули з високим ступенем ймовірності. Це кардинально змінює підхід до наукових досліджень, дозволяючи вченим зосередитися на більш складних завданнях, таких як розуміння біологічних функцій нових сполук та розробка нових технологій на їх основі. Поради для наукової спільноти. Використовуйте ем ес Глибі, якщо ви працюєте з мас-спектрометрією, обов'язково вивчіть можливості ем ес Глибі. Це безцінний ресурс, який може значно прискорити ваші дослідження. Зробіть свій внесок, якщо у вас є дані мас-спектрометрії, подумайте про внесення їх до ем ес Глибі. Чим більше даних буде в бібліотеці, тим краще вона буде працювати. Вивчіть машинне навчання, ознайомтеся з основами машинного навчання та дізнайтеся, як використовувати алгоритми для ідентифікації невідомих хімічних речовин. Підтримуйте відкритий доступ до даних, підтримуйте принципи відкритого доступу до даних, щоб забезпечити прогрес науки та зробити наукові знання доступними для всіх. Укладення. Розробка ем ес Глибі – це не просто розширення існуючої бази даних, це фундаментальний зсув у підході до хімічної ідентифікації. Поєднання величезної кількості даних, швидкості аналізу, відкритого доступу та машинного навчання відкриває нові можливості для наукових досліджень та технологічних інновацій.
Я впевнений, що М С Глибі стане незамінним інструментом для хіміків та біологів у всьому світі, сприяючи прогресу науки та покращенню якості життя. М С Глибі – це не просто бібліотека даних, це ключ до майбутнього хімічної науки. І я радий бути свідком цієї революції.